До тебе, Україно, моя бездольна мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться моя пісня самотня у світі з пташками піснями, і, може, полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна, мила, кохана, моя безталанная мати.